Доброго дня! Сьогодні ми хочемо подякувати благодійному фонду «Мрію жити», що провели збір для нашої доньки Кричильської Вероніки, завдяки якому ми змогли розпочати курс реабілітації в реабілітаційному центрі «Територія», де є заняття з логопедом, психологом, реабілітологом та плавання. Завдяки цьому курсу дитина краще розвивається, покращується її фізичний стан. Завдяки плаванню ми починаємо помаленьку плавати, що їй також, скажімо, допомагає в покращенні поставі і фізичному розвитку. І дуже хочемо подякувати всім, хто долучився до цього збору. Кошти були зібрані швидко. І ми не перший раз звертаємося, другий раз уже до цього благодійного фонду. І минулий раз, і цей раз все було вчасно перераховано. Дуже-дуже вам дякуємо за вашу доброту і за те, що ви робите для таких діток. Кажи дякую.
Дякую.